Вітаю, шановні друзі, в ефірі програми «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова, а наші гості сьогодні Дмитро Лазарєв, перший заступник начальника управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області, і Олександр Соловйов, завідувач сектору протидії нелегальній міграції управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про таке явище, як нелегальна міграція, як з ним боротися, що буде далі після того, як виявлено нелегальних мігрантів, і які причини та наслідки нелегальної міграції і наслідки для держави, де перебуває нелегальний мігрант. Як завжди, ми працюємо в прямому ефірі, тому, будь ласка, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Телефон незмінний сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Дмитро Анатолійович, давайте розпочнемо з самого початку і нагадаємо нашим телеглядачам про те, які цілі та завдання у Державної міграційної служби України.
Державна міграційна служба України, яку ми сьогодні представляємо тут, це центральний орган виконавчої влади, основним завданням якого є регулювання в сфері міграції, еміграції і міграції, та в тому числі протидії нелегальній міграції. Питання реєстрації місця проживання, робота з іноземцями, біженцями і шукачами притулку.
Давайте тепер перейдемо більш детально до того, що таке нелегальна міграція, що це за явище і які наслідки для держави, яка приймає у такого нелегального мігранта людину, яку, ну, не бажано б бачити, скажімо так, чесно, на теренах нашої держави.
Ну, спочатку нелегальна міграція – це пересування, перебування на території України іноземних громадян незаконно. Е, зараз нікому не потрібно казати про те, що ну, українське суспільство зараз переживає такі часи, коли іноземець ну, зачасту може нести в собі як економічну ну, шкоду для держави, це я маю на увазі працевлаштування нелегала, який не сплачує податки, який є соціально незахищений, який є в тіні. Так само це може бути зараз, як ніколи, актуальне питання боротьби з тероризмом. Тобто особа, яка ну, якоюсь мірою хоче інкогніто потрапити на територію держави, зачасту має на меті, ну, зачасту незаконні наміри.
А от е, боротьба з тероризмом, вона це додаткова, так? Тому що раніше розглядалися нелегальні мігранти як економічна така небезпека, скажімо так, державі. Чи завжди це було?
Ну, це було завжди, але зараз це набуло все більшої актуальності, я б сказав. Зараз спільно з, з спільними зусиллями з прикордонниками, з правоохоронними органами, з органами соціального захисту населення, коли у нас порушена цілісність кордону державного, то це питання є дуже актуальним, з цим необхідно боротися.
Останнім часом збільшилась кількість таких людей, які перебувають на території України нелегально?
Ні, ми не бачимо тенденції зростання нелегальних мігрантів на території України, але змінились трошки цілі і змінились, змінився перелік держав, з яких прибувають до нас нелегальні мігранти. Тобто, якщо раніше це було здебільшого жителі стран С Н Д, коли після розпаду Радянського Союзу ну, залишились по різні боки кордону і починали якось сім'я до сім'ї прибувати, то зараз це страни дальнього зарубіжжя і страни мусульманські, азіатські, тобто, ну, страни більш далеко.
Дякую, у нас є телефонний дзвінок, будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, ми слухаємо вас, скажіть, будь ласка. Що ж наш глядач формулює своє питання, так, ми ж продовжуємо. Далі причини. Причини існування такого явища, як нелегальна міграція. Ви сказали, що раніше то було сім'я до сім'ї, страни С Н Д, зараз.
Зараз це дешева праця, тобто це нелегальне працевлаштування, тому що, як я вже раніше казав, особа, яка не сплачує податки, за свою роботу хоче отримувати менші гроші. Тому громадянин України, ну, в невигідному становищі виходить тут, бо він потребує для себе якихось соціальних гарантій, якоїсь пенсії, тобто він претендує на якісь заходи інші.
Чи є такі випадки, коли нелегальних мігрантів завозять, ну, централізовано, скажімо так, от для того, щоб вони працювали? Ви викривали такі випадки?
Е...
Можливо, у нас, можливо, ви знаєте, в інших областях.
Ну, я вибачаюсь, я скажу, це Одеса, Харків, великі города, які мають торгівлю.
Взагалі-то в Україні. Угу, так.
Це сьомий кілометр, і в Харкові це Барабашово. Там дуже багато узбеків. Як вони приїжджають на навчання, а на сам Вони працювати
Ну, тобто ціллю свого перебування вони називають навчання, отримують запрошення від вузів, перетинають кордон, до вузу не потрапляють в кінцевому порядку, і слід їх на цьому зникає.
і працюють.
Коли ми з вами готувалися так до нашого ефіру, ми говорили про те, що десь шість-сім місяців так працює ця програма так, боротьби з нелегальною міграцією. Розкажіть, будь ласка, чому саме зараз це так централізовано почалося? Тому що ну, проблема ж була завжди, так, на неї що, не звертали уваги, вона не так гостро не стояла, як це відбувалося?
Ні, я хочу, я хочу тут підкреслити, цим завданням займались постійно, але не займав, не займалась саме наша, наша служба.
Так, але, можливо, не в тій мірі, так? Угу. Угу.
Чому? Тому що ну, служба достатньо недавно розпочала. Ми починали свою роботу у дві тисячі одинадцятому році. Фактично функції ми перебрали до себе у дві тисячі дванадцятому році. До цього моменту, так як на нас вже не розпространяється дія закону про міліцію, у нас немає функції правоохоронної. Тому боротьба з нелегальною міграцією залишилась в міліції. І тільки в травні минулого року ця функція, хоч, хоча вона завжди була закріплена в нашому положенні про службу, ця функція до нас перейшла, був створений сектор боротьби з нелегальною міграцією, було дороблено законодавче всі врегульовані питання, щоб надати нам в повному обсязі можливість займатися цим питанням.
Заходи щодо протидії нелегальній міграції. Які це заходи, які методи у вас є боротьби з нею?
Це планування, відпрацювання ринків, е, гуртожитків. Ну, і перевіряємо зараз е, інформацію щодо туристичних фірм, е, які можуть перепла- переправляти на територію Миколаєва якихось іноземців, які тут е, в подальшому починають працювати. Ну,
До речі, завжди цікаво, як потрапляє до вас інформація і скільки вас взагалі-то працює в вашому секторі, якщо це можна розповісти, які це спеціалісти?
в нашому секторі працює лише двоє, дві особи.
Дві особи, якщо можна, я тут трошки доповню.
Це
Так.
да.
Е, у нас займається цим напрямком роботи кожен співробітник. Бо кожен співробітник, надаючи адміністративну послугу, е, може виявити адміністративного правопорушника. Особу, яка до цього могла, і це більшість осіб, іноземців, які приїхали сюди легально, тут знаходились, із якихось чинників, або з незнання, або з скрутного якогось матеріального становища, або ще з якихось інших об'єктивних причин, просто не продовжили термін перебування, не зареєструвались, змінили своє місце реєстрації на території України, не повідомили нам вчасно про це. Тобто кожна людина, яка здійснює прийом громадян, може виявити випадково виявити такого порушника. Те, що стосується виявлення осіб правопорушників на вулиці, якщо можна так сказати, зараз вже третя спільна, спільне відпрацювання, спільна операція ведеться по нелегальній міграції. Це комплекс профілактичних заходів, який спрямовується на відпрацювання місць концентрації іноземців. Як мій колега вже сказав, це торгівельні майданчики, ринки. Е, також при реєстрації на якусь адресу до якогось громадянина України ми бачимо, який громадянин чомусь там постійно запрошує до себе громадян, у якого на адресі, де там двокімнатна квартира, зареєстровано сорок-п'ятдесят іноземців. От. Такі адреси також викликають у нас увагу, але тут ми не можемо обійтись, і дуже велика подяка колегам з правоохоронних органів, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України. Ми розробляємо комплекс заходів, ми формуємо робочі мобільні групи, ми проводимо спільні наради, і у нас є, ну, цілковите взаємопорозуміння і є непогані результати з цього напрямку роботи.
Ви тільки співпрацюєте з міліцією чи з якимись іншими ще структурами, силовиками чи, може, соціальними службами?
З соціальними службами ми більше працюємо по біженцям та шукачам притулку. Але Миколаївська область ніколи не відрізнялась тут, ну, великою кількістю таких осіб.
Чому вони до нас не доїжджають? Чи у нас так погано, що притулку не шукають?
І ні, вони шукають притулку на території України, але зачасту це люди, які, ну, тікають з бойових дій в їхніх странах, які політичні якісь в'язні. Вони зазвичай на прикордонних областях. Тобто так як у нас кордону нема сухопутного, тому у нас цих осіб, ну, вони до нас не доїжджають. Тобто вони перетинають кордон і одразу звертаються до територіальних підрозділів тих областей.
А, а от цікаво, у нас є морський кордон, так? Тому що, ну, є море, є у нас прикордонники. Чи були випадки, коли виявляли, наприклад, нелегальних мігрантів, які прибували на якомусь іноземному судні сюди?
Ну, у нас, у нас більш торгівельний порт, і тут в цьому питанні ми також працюємо дуже плідно з відділом по торгівлі людьми при У М В С України Миколаївській області. Ну, факти, тобто інформацію ми вивчаємо постійно, але фактів таких, які б свідчили, що таке відбувається, ми не
Ну, виявлення такого не було.
Тобто не знімали ще?
виявляли. Ні, ні, ні.
Не було.
Так. Виявили, будемо говорити так, все, виявили, відпрацьовано, є нелегальний мігрант або ж кілька нелегальних мігрантів. Що далі? Що ви з ним робите?
Ну, міграційною службою, працівниками, територіальними органами або підрозділами ведеться робота з цією, цією людиною, береться від неї пояснення, з якою метою вона сюди прибула, Коли для, ну, якби ведеться робота з її ну, дальніше перебування. Потім составляється адміністративний протокол. Якщо ця людина не хоче сама повертатися додому, то територіальний орган або підрозділ приймає рішення щодо її примусового повернення. Примусове повернення може супроводитись забороною в'їзду до трьох років. Якщо ця людина не виконує примусове повернення, то пишеться до суду позов, в якому описується ситуація цієї проблеми.
Позов.
Може, якщо в примусовому поверненні не обговорювалось питання щодо її заборони в'їзду, то в примусовому видворенні це може вказатись. Її після прийняття рішення судом цю людину під конвоєм вивозять, ну, під супроводом, да, вивозять до країни походження.
Ну, не по-моєму, під супроводом, скажімо так.
Якщо виявляється, чи виявляєте, можливо, ви те, що людина, от як ми казали, так, про те, що з якихось політичних причин його переслідували на батьківщині, він опинився у нас, і, ну, повернення, видворення, а людина, ну, дійсно, ви розумієте, інші служби розуміють, що якщо ви його туди відправите, то дійсно, ну, це на смерть людину і обрікати, ну, якось так не по-людськи, скажімо так. Що в цьому випадку? Ви можете якось вплинути на це?
Подає заяву про.
Ну, я хочу,
Допомогти, можливо, з іншими службами в співпраці, тому що буває вже так.
я хочу сказати, що основним завданням, основним завданням міграційної служби є не тільки зробити показник, або зробити Україну, не дай Боже, зробити замкнутим простором, залізним коридором, щоб ні-, ніхто не міг сюди потрапити.
Угу.
Основне завдання працівника Державної міграційної служби – вияснити, чому так сталося, вивчити всі обставини життя, обставини, які спонукали людину піти на такий крок, або проти його волі був зроблений такий крок. Після цього ми плідно працюємо з органом соціального захисту населення. Є багато спілок, робота з діаспорами, робота з міжнародною організацією з питань міграції, О В К Б ООН. Тобто, ну, наша, наша робота спрямована на те, щоб людина, ну, не стала, як не стала за, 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 заручником обставин, які спонукали її до цього вчинку.
Ну, жертвою, скажімо так, угу. Обставин. А, знаєте, що я хочу? От я хочу, щоб ви якийсь приклад навели, от з вашої практики. Те, те, той, той, що можна. Ви поки будете розмірковувати, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка.
Доброго вечора, кажіть.
Я очень хочу задать вопрос нашей милиции.
Пожалуйста.
Почему никто не работает с российскими бомжами, которых сотни ходят по Николаеву, разносят болезни? И никто этим не занимается, ими никто не интересуется. Вот они у нас на площади Победы, да, их здесь сотни ходят.
Дякуємо за запитання, але хочу наголосити, що наші гості з управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області.
Міліція.
Це не зовсім, або ж зовсім не міліція, але все ж таки відповісти ви можете, так.
Ну, я можу, я можу відповісти. Я можу відповісти, я навіть, ну, можу порекомендувати вам звернутись по місцю виявлення таких осіб або до райвідділу міграційної служби, або до, до райвідділу е, правоохоронних органів міліції.
Міліція.
Цей факт обов'язково буде вивчений, тобто дільничий інспектор, там інші співробітники вийдуть, побачать. Звертайтесь, ми завжди прислухаємось, ініціюйте питання, ми будемо його спільно з міліцією вирішувати.
Так, ну якщо ви проживаєте на площі Перемоги, то ваш районний відділок міліції – це Ленінського району. Це не дуже далеко, можна звернутися, будь ласка, або до свого дільничного, так? Це можна зробити, і також чи отримати інформацію, чи повідомити цю інформацію нашим правоохоронним органам.
Так, так.
Дякую за запитання нашій глядачці. Ми продовжуємо далі. І а скільки часу от може знаходитися іноземний громадянин, людина, яка приїхала до нас на територію України із моменту перетину кордону для того, щоб не стати нелегальним мігрантом?
В цієї людини є по закону дев'яносто діб на перебування, після чого вона має виїжджати, так як реєстрацію продліть можна тільки тієї людини, яка подала документи на,
Будучи на законних підставах на території України.
на вид на жительство.
А що потрібно для того, от, щоб перебувати? Йому потрібно що, виїхати з, після цих дев'яноста днів, потім в'їхати знову і знову подати, так?
Так, потім, потім їхати.
І іншого шляху немає, навіть якщо він легально працює у нас чи навчається, чи і це інші випадки?
Да. Ну, якщо він навчається, то це по навчанню, можна подати документи на посвідку, на тимчасову по навчанню.
Угу.
Якщо це сім'я, родина, то це воз'єднання сім'ї. Треба звертатися до територіальних підрозділів зі своїми питаннями. Там буде надана консультація, подаються документи.
Тобто, залежно від обставин, які вимушують людину приїхати на територію України, це ділиться там візовий або не безвізовий в'їзд на територію України, або якщо це працевлаштування, то тут ми співпрацюємо з центром зайнятості, отримуємо дозвіл на працевлаштування.
Угу.
Якщо це родинні якісь відносини, там, то Предоставляється весь необхідний пакет документів, який свідчить, що це дійсно член родини. Тобто, ну, тут до кожного окремого питання треба підходити індивідуально.
Все ж таки я хочу повернутися до прикладів з вашої практики. Будь ласка.
Стосовно саме нелегальних мігрантів,
Ну, якщо у нас тема нелегальні мігранти, давайте про них. Можливо, яка, якась була операція, ну, от просто днями.
ну, наразі зараз триває
Триває операція.
Так.
профілактичний комплекс профілактичних заходів. Е, показники, допоки ця, цей захід не закінчився, я поки що не буду озвучувати.
Ну, те, що можна.
Потім ми. Е, але показник є, і з кожним, це вже третє у нас відпрацювання, з кожним відпрацюванням показник зростає. Е, хочу сказати, ну, щоб такий яскравий приклад, ну, останнім, останнім часом, от буквально недавно був дзвінок е, на гарячу лінію Служби безпеки України від лікаря про те, що привезли жіночку вагітну, е, і в неї при оформленні її документів виявилося, що вона нелегальний мігрант.
Тернопіль хлібзавод.
От. Стосовно, ну, цієї особи було повідомлено нас. От, і наразі ми вирішуємо питання, як комфортно, не пошкодживши її здоров'я, здоров'я майбутньої дитини, так, щоб не постраждала сама особа, доправити її до місця народження.
Жінка ще не народила.
Ні.
Ні.
А якщо такий випадок, давайте вже е, тут поговоримо про те, якщо такий випадок, е, жінка вагітна, вона народжує у нас в Україні, але сама вона є нелегальною мігранткою. Що з дитиною? Дитина хто?
Дитина теж буде як незаконно народ-, ну, не на законних підставах народжена, і вони в подальшому не зможуть легалізувати своє
Угу.
Це не дасть їй привід претендувати на громадянство України, тому що основним, основною вимогою це законність перебування на території України.
становище для отримання документів.
Ну, я чому спитала, що в деяких країнах є така норма.
Або один, або один з батьків, або один з батьків громадянин України.
Угу. І
Ми якби хотіли піти їй на зустріч, ми їй рекомендуємо, щоб вона виїхала, встигла заїхати по новому в'їзду, тут народити і потім в подальшому подати документи.
Тобто срок її вагітності дозволяє їй безперешкодно виїхати, заїхати по-новому, подати документи тут, народити дитину, і дитина в майбутньому при досягненні повноліття зможе отримати громадянство України. Ну і її мама сам, саме, само собою разом.
І мати також.
е, цей випадок був, коли, був, коли у жінки, ну, у цієї особи були документи. А якщо виявляється людина, у якої геть ніяких документів немає?
Тут дуже слушне запитання, тому що ми зараз знаходимося на вже наприкінцевому етапі передачі на баланс будівництва нового пункту тимчасового перебування іноземців, який це Вознесенський район, станція залізнодорожна Мартинівське.
Де це буде?
Цей проєкт «Реадміт», який фінансується і ініційований був Євросоюзом, блискуче виконаний, на мій погляд. І зараз ми вже знаходимося на прикінцевій стадії, коли передадуть нам на баланс, ми будемо формувати штат. І тому та особа, яка або з наміром приховує свої документи, або десь їх дійсно втратила, чи хтось, не дай Боже, її відібрав, ця особа буде туди поміщена. Це не місце позбавлення волі, як деякі бояться, це місце перебування, і допоки вони будуть там перебувати, наша робота ідентифікувати, співпрацювати з посольськими, консульськими установами, видати нові документи і допомогти людині потрапити додому.
Яка є відповідальність для порушника міграційного законодавства? Окрім того, що його повернуть на батьківщину, що йому заборонять в'їзд в Україну, ще яка?
Ну, це адміністративні е, штрафи, е, які накладуються як на порушника, так і на людину, яка тримає, ну, доз-, дозволяє йому жити,
Тобто тут
Сприяє його знаходженню, так, на території.
сприяє його знаходженню, да, надає житло,
предоставляє житло, предоставляє транспортні засоби, працевлаштовує і все незаконно.
навчання, якщо також там, ну, на всі ці, якби,
Без документів. Тобто ви виключно в адміністративному судочинстві.
різні штрафи.
А сума, яка є фіксована, чи вона різниця від випадків?
Ну, на іноземця це п'ятсот десять вісімсот п'ятдесят, від п'ятсот десять до вісімсот п'ятдесят.
Ну, залежно від обставин, так.
Якщо це громадянин України, який запросив іноземця до себе та надав йому житло, це від триста сорока до шістсот вісімдесят гривень. Якщо надав житло транспорт, то це від п'ятисот до восьмисот.
Стягнення відбувається через суд, а якщо у нелегального мігранта немає грошей, що тоді?
Стягненням займається не суд, а Державна виконавча служба.
Державну виконавчу.
Ну, судове рішення, потім Державна виконавча служба, у,
Ні, протокол,
Ні.
у людини не...
протоколи про накладання адміністративної відповідальності складаються співробітником Державної міграційної служби.
А у людини немає грошей. І що робить Державна служба?
Ведеться переписка.
Як?
Ну, це відкривається виконавче провадження і вже, ну, тобто вивчається детально обставини.
Виконавче провадження.
Тобто людина не, ну, в будь-якому випадку людина тут знаходиться у когось, є родичі близькі, є знайомі.
Ну,
Тобто наша задача відновити зв'язок.
ну так це родичі, близькі люди, це у нашого громадянина, у того нелегального
Ну,
Ну, хтось його
мігранта.
всі ж ми не з'являємось самі по собі на, на цій землі.
запросив, комусь він приїхав, як правило, це такого немає.
Хтось зустрічає, хтось предоставляє житло. Є просто, є, опять я вже казав, є діаспори, є міжнародні організації, які спрямовані на допомогу цим людям.
Тобто стягнення відбувається.
Стягнення відбулося.
А вже ж.
Так. Дякую вам, дякую вам за те, що ви були в нашій студії. Дякую за цікаву і корисну інформацію для нас, для наших телеглядачів. Дякую вам, шановні друзі, за те, що ви залишаєтесь з каналом е, Миколаїв. Будьте з нами, ми будемо готувати для вас корисну, цікаву інформацію, свіжу інформацію і працювати для вас. А ви залишайтеся з нами. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.